Люди повинні бути щасливі і мати рівні права. А тим паче зараз, під час війни, це все зараз на часі. От тупо, от це ідеальний час. Тому що ці права руйнують зараз людей і тих самих військових, які належать до ел ге бе те-спільноти.
Меле, вітаю на першому каналі Суспільного мовлення і дякую, що знайшов час поспілкуватися сьогодні.
Дякую, що запросили. <laughs>
Я від початку планував розмову побудувати навколо Євробачення, до прикладу, як війна вплинула на особисте життя, на творчість.
Угу, угу.
Втім, вчора я побачив у себе в стрічці, загинув ще один друг, його оплакують як героя. Він так і не здійснив камінг-ауту за життя, хоч і відстоював свої права анонімно. Давав інтерв'ю про свою участь ще в АТО ООС. Його партнер залишився інкогніто для суспільства також. І тому нашу розмову я хочу почати саме з цього моменту. Ти є в останній час знаний як активіст в спільноті ел ге бе те людей.
Ну, активіст то гучно, так просто сталося.
Так сталося.
<laughs>
Окей. Втім, і знаю, що ти топиш серед іншого за те, щоб Верховна Рада ухвалила закон про
Звичайно.
цивільні партнерства або про одностатеві шлюби.
Угу.
Ти звертався в одному з своїх дописів останніх в Інстаграмі до президента Зеленського, що вже на часі треба ухвалювати таке рішення. На твою думку, чи дослухається президент до твого заклику, до заклику інших військових ел ге бе те, які зараз захищають Україну?
Я думаю, це не те, що на часі, це над на часі. А дуже багато гинуть військових різної орієнтації. Це потрібно, тому що по-іншому вже неможливо. Вони зараз захищають, і у всіх повинні бути рівні права. Вони також мають бути.
Пройшло вже скільки?
Чи, а от чи дослухається, чи ні, це вже інше питання.
Півтора. Угу.
Це ми вже побачимо. Я маю, маю дуже багато надій, що це відбудеться.
Зважаючи на те, що а, коли була перша петиція до президента України з приводу того, аби легалізувати одностатеві шлюби, то відповідь була доволі така схвальна, він дав доручення а, Кабінету міністрів опрацювати це питання.
Угу.
А зараз з'явилась друга петиція на підтримку а, цього законопроекту дев'яносто один нуль три, який подала народна депутатка Інна Совсун.
Угу. Угу. Так.
І ця петиція трохи більше ніж за тиждень набрала вже шістнадцять тисяч голосів з двадцяти п'яти тисяч необхідних. Ну, а що залежить від президента Зеленського в цьому рішенні? Як він може повпливати на Верховну Раду?
По-перше, його ухвалення. Ну, ми всі розуміємо, що таке президент, що він, які він важелі має, рычаги давлення і все інше. Це просто повинно відбутись. Як, як, коли, через скільки, побачимо. Але я розумію, що кожен, хто захищає ці права, навіть я дуже багато людей знаю, які е, зви, да, звичайної орієнтації, але які підтримують, тому що люди повинні бути щасливі і мати рівні права. А тим паче зараз, під час війни, коли там вже дуже багато питань виникає, коли ем, там, друга половинка, да, людини, кохана людина не може ані навідатися в лікарню, ані поховати. А це все зараз на часі. От тупо, от це ідеальний час, тому що ці права руйнують зараз людей і тих самих військових, які стосуються і, ну, належать до Л Г Б Т-спільноти.
Все ж ми не можемо обійти тему твого камінг-ауту, який відбувся на Атлас Вікенді. Тоді багато чого змінилось за цей час, ну, пройшло багато часу, доволі багато часу. У мене питання таке, що тебе спонукало саме в той день, саме на тому заході, саме таким чином вийти із шафи і заявити про себе на весь світ?
Ви розумієте, що я про це думав кожного дня. От з тринадцяти років, як я зрозумів свою приналежність. Ти з цим живеш, це дуже в тебе всередині болить. Ти завжди думаєш і боїшся з кимось знайомитись, ти боїшся за злив якоїсь переписки, фото. Ти постійно знаходишся в контролі. Самоконтроль, а самоконтроль дуже часто приводить до психічних розладів. Тому я розумів, що це треба зробити перше для самого себе. Я хочу відчути і відчути по-справжньому себе вільною людиною. Я нічого поганого не зробив, я просто вибираю бути собою. Я не хочу боятися. Я хочу, щоб люди розуміли, що це така ж сама норма, як і інша будь-яка норма. Це не суперечить якимось законам, людським факторам.
Натомість Православна церква України заявила про те, що цей законопроєкт про цивільні партнерства – це руйнація інституту шлюбу.
На жаль, на жаль, <clears throat> на жаль, церква, релігія, знаючи по історії, ніколи не підтримувала розвиток.
І церква має свій голос у державі.
Ніколи. І це ще один з таких пунктів. Я нічого не маю проти там релігії, віри, вибору. У мене своя віра, я не відношу там до якоїсь там церкви. Мені не треба носити хрестик для того, щоб вірити там в Всесвіт, Всевишнього, в Творця. От, але якщо ти не йдеш в ногу з сучасністю, з новим часом, тебе зметуть. Тебе зметуть, тому що все змінюється. Або ти погоджуєшся з правилами, як це все відбувається, бо ця фраза «куда катиться мир», ну come on. Вона, він катиться в дуже хороший напрямок. Він хоча, хоча б катиться, а не стоїть.
Угу. Ти рахував, скільки хейту ти почув на свою адресу?
Боже, звісно. Ну, звісно, дуже багато.
Да?
Дірект був завалений. Почали з'являтися там ті люди, яких я навіть не знав про їх там існування. Там Праворадикальні угрупування, дофігіще погроз, що мене знайдуть, знищать, батьків моїх вб'ють. Це жахливо. Це взагалі жахливо, що людина бажає смерті іншій людині не за що.
А ти звертався кудись? В якісь правоохоронні органи через ці погрози?
Зараз взагалі буде дуже цікава ситуація згодом, якраз з одним із таких угрупувань. Зараз займаємося цим питанням з адвокатом і будемо йти в суд, тому що на мене вже подали в суд.
А, на тебе?
Так.
А, через що?
Зараз я, я потім це розкажу. Це буде дуже унікальна історія, яка реально може вплинути на кожного українця, на ментальність, на все, що завгодно.
Зараз привідкрити завісу хоч трошки. Можеш?
Ні. Не хочу, так буде цікавіше.
Шкода, я не бачу твоїх очей за окулярами, тому а, мушу а, тільки сприймати по фізіогноміці.
<laughs> Вибачте. Угу.
Як змінився MELOVIN за понад рік, що триває велика війна?
Мені стало не соромно, що я ненавиджу росіян. Це перше. А, зникла якась, оця, знаєш, всередині, яка різниця.
А вона була?
А, звісно, звісно, мозок був замиленим. Мені взагалі тоді було, ще не було вісімнадцяти років. Я мало про, про що думав, я мало був там освіченим в цій темі, в політиці. І, звісно, ти ростеш, ти вивчаєш. Ти не можеш просто так викреслити із життя цей момент, що саме Росія забрала твоїх друзів просто навіки, і ти їх більше не побачиш. Неможливо закривати на це очі. Болить за тих, хто, за ким я сумую із близьких, які загинули. Це такі втрати, які назавжди перекреслюють будь-яке, будь-яке толерування а, тої ж самої ж російської мови. Я сам російськомовний, я з Одеси.
Так, і зараз у тебе дуже чудова українська мова, правда?
І дякую. Але, по-перше, мені стало гидко. Мені гидко за українців, які в Європі розмовляють російською. Бо я йду з колегами, і я боюся, я не розумію, хто це. Я не розумію, кого ви підтримуєте. Я не розумію, я не бачу, де українець, коли таке відбувається. Я, я не розумію цього. І потім ви питаєте, чому я просто це чув від європейців, як це так? У них такий, знаєш, парадокс в голові. Як це так, ви воюєте з Росією, Росія на вас напала, а ви тут ходите і спілкуєтесь російською. У них вони не розуміють цього моменту. Ми перейшли на, на українську мову з батьками.
Угу.
Саме цікаве, я думав, що їм буде важко.
А вони перші сказали, ні, ми, ми, ми спілкуємося українською, все, не хочемо.
Угу.
А, мій косметолог, <laughs> да, щелепа, все окей.
І щелепа нормальна, так?
Мій косметолог, я, моя сусідка, боже, як це чудово. Ну, жіночці, да, там уже за шістдесят років. Завжди говорила російською мовою. Да, вона смішно зараз переходить, намагається, але я завжди кажу, так, та краще вже суржиком, тільки, будь ласка, менше російської, менше цього. Не подобається, не, не хочу я це вже слухати, ну, набридло. Тебе просто вже відвернуло від цього всього. Якщо б от можна було забути назавжди російську мову, боже, я б нажав би, не знаю, випив ту, ці ліки, але щоб забути назавжди. Не хочу, мені дуже боляче.
Ти нещодавно говорив про те, що все ж таки є популярні пісні ще ось тих періодів, можливо, твого дитинства, юності, так, російською мовою.
Так, є, звісно.
І що їх не забудеш, ну, типу, їх можна лише.
Не забудеш, це частина твого життя.
Але якщо вип'єш пігулку, то забудеш.
Ну, і хай йому, хай, хай йому грець.
Не шкода?
А що мені шкода, я ж забуду.
Угу.
<laughs> Я ж не буду пам'ятати, про що мені було шкода. От, звісно, звичайно, це частина нашої культури була. І, звісно, це є в пам'яті російські пісні, російськомовні, які ти їх не викреслиш. Ти, ти був частиною цього всесвіту.
Угу.
І я, ну, це навіть дурно і так глупо казати, от, я більше не згадую. Ти згадуєш, тому що то був ти також. Зараз просто ти інший.
На твою думку, ось ця хвиля патріотизму, розквіту патріотизму серед громадян України, українок і українців, підтримка Збройних сил України українцями, чи не згасне вона, коли ми переможемо?
Розумієте, є ж така тенденція, що все погане дуже потім швидко забувається. І це найгірше. Я дуже не хочу, щоб в майбутньому, там, якщо так станеться, там, моя дитина їхала десь і слухала російськомовного артиста, російського артиста. Це, це навіть жахливо так подумати про це. Що пройде, наприклад, там два-три роки, п'ять років, десять, двадцять, і це знову буде на круги освоясі, знову Росія, знову то, то, толерування цього всього. Про це страшно подумати. І цього дуже не хочеться. Бо тоді для чого це все?
І для чого гинуть наші військові?
Для чого? Якщо вам яка різниця?
Так.
Ну, пиздуйте в рашку.
Зокрема, і Л Г Б Т, військовослужбовці, військовослужбовиці, які гинуть на фронті, за що вони стояли. А що із творчістю? Як війна вплинула на неї?
А, на кожного дуже по-різному. У мене є колеги, які тупо не можуть нічого писати нового.
Я конкретно про те.
А, а от в моєму випадку мені дуже повезло. Я працюю. У мене є творчість, я продовжую писати. Мені це допомагає. Я...
Наративи змінилися?
Наративи Я не помічаю просто їх, я просто пишу, як творець щось створюю, але я ж не задумуюсь частіше над сенсом, коли це роблю. Сенс приходить після написання пісні зачасту. От ти сидиш, уже слухаєш, розумієш, о, так це ж, о, про це. А під час написання такого немає. Е, мені повезло, тому що на мене впливають дуже всі фактори емоційні, потрясіння. Все, що відбувається, на мене впливає, я починаю писати. Якщо у мене тупо застой в плані емоцій, все, я нічого не пишу. Іноді, як казала, здається, Ірина Білик, казала, що коли я страждаю і в мене там немає кохання, я розбита, тоді я пишу красиві пісні. Щось воно є подібне. На жаль.
Нещодавно ти повернувся з Польщі, був у Варшаві.
Так.
А у тебе була зустріч з українцями, українками, які рятувалися від війни, переселилися туди, до Польщі, зокрема, і в Варшаві живе багато.
Угу.
Чи багато меловінаторів
В Польщі?
у Варшаві?
Звичайно, як і в кожному іншому місті. І це дуже приємно. Ти якось охоплюєш і, знаєш, і, і <laughs> клонуєш е, фанів по всьому світу.
Угу.
Е, дуже тепло, як вдома.
Як тебе зустрічали?
Ми ще пішли в український дім, я зустрілися там, зробили таку зустріч, і ти просто відчуваєш себе, я і тут вдома, я і тут вдома, і мені якось так в кайф. І люди, які сприймають мене, сприймають музику, сприймають орієнтацію, все сприймають, і ти, і ти їх сприймаєш. Тобто якась така, знаєш, така ідилія.
А от не дивно, не здається дивним, що, можливо, ті самі люди, коли перебували в Україні ще до повномасштабного вторгнення, засуджували б тебе за твою орієнтацію, може, поза очі, а переїхали в Європу і вже підтримують.
Можливо, звісно. Ну, колись я теж борщ не любив, ну, а зараз люблю. Люблю, тому що змінюються смаки. Е- люди також змінюються смаки. Вони там мене не сприймали, не любили.
Мають право на зміну своєї думки, так?
Тут, тут зараз якось по-іншому, вони змінюються, вони люблять нову якусь музику, знаходять для себе щось нове. Ми ж постійно в розвитку, як, як всесвіт. Ми постійно розширюємось, ростемо і все таке інше. Тому все може бути. До мене підійшла жіночка, яка взагалі мене ніколи не знала і не слухала, а взагалі навіть не знала мого ім'я. Я ж так удивився просто в плані, що після камінг-ауту кожна собака знала, що відбулося. А тут вона каже, ні, я просто не дивилася, не слідкувала, потім ти випустив пісню «Не зволікай», якраз під час війни перша пісня.
Так.
Спину тримай, коли боляче стріляють ті, хто зовсім не з нами, а гадають, що все знають, не зволікай. Час для того, щоб літати, а за правду, свободу нам крила не зламати. І вона каже, я все, я підсіла. От ти просто якось надавив на якесь болюче, болюче місце, і я закохалася в творчість, почала далі слухати.
Угу.
Тому така, ну, такі історії постійно відбуваються.
Як думаєш, що має держава зробити, що кожен з нас має зробити для того, аби ті українці, українки, що виїхали, рятуючись від війни, повернулися в Україну?
Ах, Боже, ми все це робимо, все, що можемо робити, так же, як і Варшава.
Ну, Польща зацікавлена в Україні.
Звісно.
<laughs>
А особливо в українках з вищою освітою, яких дуже багато зараз виїхало.
Розумієш, мені здається, що щоб люди повернулись, повинно...
Спершу ми маємо перемогти, напевно.
Ти розумієш, навіть не це. Ну от я ж так і не виїхав кудись. Мені не хо... мені дуже комфортно в Україні. Я... Це не означає, що там хтось гірший, тому що вони... це їх право, вони нічого не... Вони тікали від війни, і це нормально. Але щоб люди повертались, треба максимально дати їм зрозуміти, що, перше, після повернення ніхто не буде їх цькувати. А таких придурків дуже багато. В коментарях і на... спостерігаються кожен день. Ми постійно шукаємо зраду поруч, там, де взагалі її вже немає і не може бути. Ми просто цькуємо людей за те, що вони зробили вибір виїхати з дітьми. Зачем це? <laughs> Тому, по-перше, це знищити війну всередині країни, яка зараз відбувається.
Угу.
У нас є один ворог, а ми починаємо розмінюватись і шукати всередині. Там, де нічого немає.
Що ще можна зробити? Щоб вони повернулися, щоб ті діти, які вже звикли там вчитися в школах, щоб вони хотіли повернутися і продовжувати жити і навчатися тут.
Більше нічого. Мені здається, це, мені здається, а нащо це тобі? Нащо когось заставляти, примушувати повертатись?
Я не про примус, я про заохочення, про мотивацію.
А я про саму, от, розумію, а я про сам... Для чого? Ну, що це означає? Яка це мотивація? В чому тут полягає мотивація? В тому, що людина виїхала і, наприклад, хоче там жити. Я завжди жив мрією про Америку. Я хотів переїхати. Ну, і мене ніхто би там не заставив би не виїжджати або ще.
Вже не хочеш?
Це мрії. Мрії треба здійснювати. Якщо людині комфортно, будь ласка. От головне тільки не сиди в Європі і не розказуй, як тут жити треба. От це от найголовніше.
Про розказувати, як жити треба. От хотілося б торкнутися зараз теми Євробачення. Спершу, чи брав ти участь в голосуванні за членів національного професійного журі в дії те, що було?
Ні. Ні, не голосував.
Чому?
По-перше, я запізнився. <laughs> За мене вже проголосували, типу, я не бачив цього, цього, не слідкував. От. А по-друге, я не знаю, я, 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 я просто про це не думав. <laughs> Чому я не голосував?
сімсот двадцять чотири тисячі українців проголосували.
Угу.
Якби ми трошки повернули час назад, і ти проголосував, кого б ти обрав серед претендентів?
Угу, угу. А хто там був?
Роксолана, Олена Гребенюк, Михайло Клименко, Амадор Лопес, Тоня Матвієнко, Олександр Фоззі Сидоренко, Олег Собчук, Світлана Тарабарова, Євген Хмара, Олена Шоптенко.
Немає Данилка в списку?
Ні.
Ну, нема за кого голосувати тоді. <laughs> Мені дуже дивний цей список. Він дивний.
Чим?
По-перше, мені цікаво запитати людину, яка формувала цей список, по яким критеріям він формувався.
Угу.
Чи була причетність до Євробачення, або власний успіх, який може потім якось е, допомогти у виборі, у оцінках і все таке інше. Мене колись запрошували, якраз не було ще тоді голосувань, це, здається, два роки тому запрошували от, входити в цей список.
Угу.
Я відмовився. Я не розумію, для чого то мені. І мені здається, я не маю права, напевно, ставити якусь оцінку, якось судити. Трошки не моя, не моя історія.
Втім, не будучи членом ані журі нацвідбору, ані професійного журі Євробачення від України, ти наважився дати оцінки і сказав, що...
Угу. Хочу згадати нацвідбір. По-перше, вітаю гурт «TVORCHI». Це дуже достойно. Як, ну, я згадую завжди там фразу одну, коли Ріната Літвінова на якоїсь там премії телевізійній, кінематографічній, там, таку сказала прикольну фразу, серед там цього всього говна щось там гарне знайшлось. У нас всі думають, що вони вміють співати.
Тобто ти вважаєш, що окрім творчих, всі інші лайно?
І я вважаю, що не було достойного раз, і не було того, хто реально вміє співати. Вміє, вміти співати і співати – це дуже різні речі.
Угу.
Ти ж спостерігаєш за тим несмаком, який зараз з'являється в медіа, в українській музиці?
Ні, я слухаю барокову музику
От поважаю.
і вестсайдську історію.
Але, але мені просто приходиться розуміти, що діється в моєму, в цьому такому ринку українському музики, сучасної музики. І мені дуже прикро, що молоді артисти, починаючі артисти, думають, що співати про Байрактар, косу заплела, гопака, що це круто, і це приносить Україні і якось повищує, підвищує рівень культури в Україні. Це, це просто несмак і це культування несмаку в Україні. Те, від чого ми завжди так відмовлялися, так сильно хотіли, щоб була класна культура, щоб ми були на рівні, щоб ми могли бути конкурентно спроможними. Ці артист, артисти роблять це навпаки. Для чого я ці роки писав українську музику, англомовну музику, і я хотів повпливати на рівень культури. Для чого тоді я це теж робив?
Як думаєш, які шанси є у гурту TVORCHI здобути перемогу на Євробаченні? І взагалі, чи потрібна нам ця перемога?
Розумієш, я просто знаю конкурс саме зсередини і розумію, що мені здається, що ну, ну,
Звісно.
Навіть якщо, якщо б ще зараз Джамала поїхала, розумієш? Ну, ми, мені здається, що ми, ми, не, ми, ми не переможемо зараз.
Чому?
Мені взагалі здається, що переможе Лорін вдруге.
Угу.
Бо це сама сильна пісня зараз на конкурсі. Але, блін, сплагіачена о, у Мікі Ньютон. <laughs> Просто, як дві краплі.
В усьому, в усьому читається все українське. Знаєш. І Чорне море козаки викопали ложкою.
Ну, бачиш, але, <clears throat> але все одно дуже класна в неї пісня. І вона, мені здається, повертається з прям з класним бекграундом і може вийти з цієї історії в тріумфі. А TVORCHI дуже талановиті. І я, знаєш, мені здається, я починаю цитувати в цьому моменті, коли мене питають про Євробачення Андрія Михайловича, тому що це його була завжди фраза «Забудь про місце, просто кайфуй». Бо це може статися один раз в житті.
Угу.
Просто покайфуй, запам'ятай момент.
Ну, побажаємо гурту TVORCHI успіхів,
Звісно, я бажаю перемоги їм. Вони дуже достойні.
принаймні, принаймні виступити достойно.
Я взагалі був дуже задоволений, коли е, почув, що вони перемогли на нацвідборі. Ну, це просто фірма. Я люблю, коли фірма.
Угу. Чи думав, що будеш робити після перемоги? От в перший же день.
Ой, я казав, що я перше, що зроблю, це поїду з татом на рибалку, яку я не люблю, щоб просто провести час.
Ну хіба?
По-перше, це спогади з дитинства, що ми їхали з сім'єю на рибалку. Я там щось копав, якихось черв'ячков. Я, я не фанат, я це не люблю там сидіти з вудочкою, трошки не моя історія, але мені тупо хочеться подивитися, як він це робить. Мені хочеться от повернутися в цей момент з татом в те дитинство, без війни.
Ну, я бажаю, щоб твоя мрія здійснилася.
І я цього дуже хочу.
Щоб наша мрія здійснилася про перемогу. Наша віра в це здійснилася.
Кожен хоче просто дуже різне.
Завдяки Збройним силам України це можливо.
Так.
Це реально.
Абсолютно.
Слава Україні! Дякую тобі.
Героям слава. Дякую вам дуже. Дякую.